Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу перші злаки, які цвітуть. Ось сьогодні третє червня у нас і цвітуть злаки вже. Почнемо з золотобородника цикадового, гляньте, які у нього гарні такі оці китички. І вони прямо такі золотисті. Це досить високий злак. Дивіться, ось він у нас тут. Бачите? Ось він у нас такий, такий гарнюній. А тут це поділки, їх ділила весною. Скажу, що <clears throat> декотрі так мало випустили зелені, але, як бачите, стрілочки свої вони повипускали, такі гарнюнькі. Такі ніжне, ніжне мереживо з них теж. Дуже мені подобаються їхні ці колоски. Зелень у них велика, але так як я їх пересаджувала весною, то зелені геть мало. Вони такі кущики фонтанообразні, як фонтанчик. Дуже такі гарні теж на вигляд, але їм треба багато місця, тому що в них виходить великий об'єм. По діаметру вони десь по метру, а то й більше. І такі гарнюні. Ще у нас тут поруч росте костьор безосий. Ми його теж ділили. Оце ось недавно прижився він дуже добре після пересадки. Бачите, він пістряволисний. І є у нього і такі ж мітьолочки, і зелені, і жовті. Яке листя, такі і мітьолки. Бачите, такий теж гарний, теж уже цвіте. Це два таких самих ранніх злака, не враховуючи вівсяницю, ви її всі знаєте. Ну, і ще починається один пенісетум, але він тільки-тільки починає викидувати свої стрілочки.
Тільки-тільки починає. Ось. Називається Пенісетум Карлі Роуз. Бачите, ось тільки-тільки почав викидати. Вони такі рожево-фіолетові. Ну от, от про злаки все. Є ще багато злаків. По мірі того, як вони будуть цвісти, будемо знімати і показувати відео. Ось вівсяниця була, її підстригла, робила відео. Як бачите, вона вже знову відросла. Ще й почала викидувати трошки свої мітьолочки з насінням. Ось такі кущики. Гарно, сьогодні в нас зранку проморосив трошки дощик. Бачите, земля трошки мокра, але ось під тачкою вона суха. Ну, зате так тихо. Рослинки такі всі освіжилися трошки, тому що у нас ці дні дуже було спекотно. Дуже-дуже було спекотно. Ось, зацвів сусак зонтічний. Ну, не знаю, це як буде парасольковий чи що. Ну, жабки співають. Це вони зараз вони граються. І так як у нас тут в ставочку не буде риб, то вони тут нам повинні викинути ікру свою. Ще не бачу тут. В тому році було дуже багато. От тут у нас цей ставочок був ось по цю сходинку, був маленький. І тут було жабячої ікри море просто. До речі, гляньте, ще ось у мене два комишика теж. Гляньте, які гарні у нього пушочки такі. Бачите, такі кругленькі пушочки в нього. Ці у нього такі палички кругленькі, такі як олівці. Я не пам'ятаю, як він називається точно. Я купувала його, верніше, я купувала його комиш приозерний, але я дивилася, це не він. І ще такий самий є теж отакі круглі листочки, але китички вже зовсім другі, бачите? Є і такий. Ну, це виходить теж ранньоквітучі злаки. А ще ось покажу, бачите, сюди дійшла, добре, що прийшла осока.
Осока. Бачите, осока пальмолисна. Є така ось зелена з жовтим. Є зелена білі краї. І гляньте, які у неї колоски теж. Знаєте, мені, мені здається, що в сухоцвітах виглядати вони будуть просто чудово. Якщо їх покрити такою золоти, золотою фарбою. Ну це, до речі, вони ще, виявляється, не цвітуть. Вони ось трошки, бачу, розкриваються тут ці. Дуже гарні, такі незвичні. Суниці вже наспіло багато. Бачите, вже красніє як. Об'їдаємо її потрохи кожен день. Така тиша. О, і ось ще ранній злак у нас ковила. Гляньте. Гляньте, яка краса. Дивіться. Коли вітер, то її так колихає на вітру, неначе, неначе на морі знаходишся. Такі ці волни, перекати. Ми дуже її з чоловіком полюбили, тому вона у нас росте багато де. Вона тут зійшла в кущику. Ну, і наш кентрантус, звісно, це просто краса. Ну, це ірис пурія білий. До речі, позацвітали нові сорти. Зараз підемо, подивимося. Ну, ця клумба тут у нас завжди це просто такий вибух різ, різних кольорів. І тут такий аромат стоїть, все пахне.
Ця троянда рожева просто, гляньте, скільки квітів на неї. Гвоздика турецька в цьому році буду збирати насіння з неї. Не, не уявляєте просто, як це все пахне, який аромат тут стоїть. О, зацвітає буквиця. Теж така рослинка невибаглива, але коли зацвіте весь кущ, буде дуже-дуже гарно. Зацвітає вже пенстемон червоний, он тільки-тільки починає. Скумпії ці, звісно, теж просто неможливо пройти повз них. Я навіть ці ось пушинки використовувала в букети. Краса така. Після дощика все в таких краплинках сріблястих, гляньте. Так, наша парасолька, наша парасолька. Ну, жуків більше немає. Там ще пара дохлих висить наверху. Надіюся, що відновиться вона. Так, до речі, треба кормити риб. Гляньте, чекають уже. Бачите? Зараз будемо кормити. Так. Гляньте, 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 що робиться. Голодні. Тут і звичайні карасі, і коропи, і коропи кої. Всі разом живуть.
Все, йдемо до, до ірисів спурія нових. Є у мене кілька, ну кілька всього жовтих. Я ще їх не буду продавати, тому що в них є декілька кущиків всього. А є трошки коричневих. Гляньте, які коричневі. Ну, ще є такий, але такий я ще не, не продаю теж. Він ще зовсім маленький в мене. Бачите, який. Спурія всі високі, всі кущі високі. І в них завжди така гарна зелень. Викидує свої ось мітьолки куничник Карл Фуестер. Бачите, який. Вони скоро будуть рожеві, гарні. Риби ще їдять. Як після дощика гарно зацвітає наш гранат ось. Мені здається, чи ні, що шовковиця вже поспіла. Так, точно. Плакуча шовковиця, гляньте. Я вже багато разів розповідала, що виростила її з живця сама. Теж точно спіла, вже можна їсти. Бо така звичайна ще зовсім зелена. Ну, бачите, вже вона хоч мілесенька, але ж їсти можна.
Дуже люблю шовковицю. Так. Бачите, коли цвів нектарус дордум, всі ці дзвіночки були вниз. А зараз гляньте, такі якісь, як якісь башні. Оті такі, коли ще лицарі жили. Зацвітає ремурус рожевий тільки-тільки. Так, і зацвіла жимолость. Скажу, що жимолость тут сама в мене взійшла ось до. Вона вічно зелена. Дочекалася я її цвітіння. Цвіте вона точно так же, як і японська. Бачите, білі квіти і жовті. Значить, її приберу звідси, десь посаджу. Бо зараз я її не знайду, де тут коріння в цих хащах. Пахне так. Сама взійшла. Меткої не було ніколи раніше. Ну, тепер вже буде. Катальпа підростає, наша катальпа пульверулента. Е, бачите, вона пістряволисна. Це я її восени посадила. І зараз вона ось росте. Така катальпа буде. Так, з понеділка почну стригти хвою свою, тому що час йде, а я ще нічого не стригла. Так, ну ти все, бачу, щось вже цей другий гібіскус деревовидний, чомусь листя пістряве стає місцями, щось неясно. Зацвітає, гляньте, наша троянда. Як я люблю, коли вона цвіте. Ми проїжджаємо по селу і бачу, людей теж такі ростуть, але вони її не стрижуть. І скажу, що ми її обрізаємо кожен рік. Дуже підстригаємо, просто кардинальна така обрізка їй. І вона цвіте дуже. По-перше, дає багато приростів молодих. І, по-друге, цвіте. Це ще місце треба, коли я до нього дійду, хочу тут зробити гірку, присадити сюди кактуси. І, можливо, навіть приберемо сюди свої юки. Тут буде поливатися дуже рідко. Якраз буде саме для них місце. Он каміння стоїть, чекає гора.
Будемо робити. Ялинку треба вже цю підстригати, тому що вона вже велика в об'ємі. Все-таки дала ось верхівку одну центральну, правда, геть вона збоку. Щось немає в неї провідника, бачите, яка вона. Треба вже підстригати, вона, вона просто вже величезна. Ну, ще дійдемо сюди ось. Трава всюди. До нашої будлеї черговолисної. Поки вона цвіте, будемо любуватись нею і вдихати її аромати. Гляньте, троянда кущ, треба ці всі обламувати. Все-таки багато видає приростів цих привита на шипшину. Дивіться, троянда яка. Три квітки на одному кущі. І всі різні. Може, аромат просто не передати ще після дощу. Тиша така. Така от ще коротенька прогулянка. Троянда теж така, бачите, зацвітає жовта, потім стає рожева, потім така яскраво-яскраво червона, гарна. Ліхніс корончатий зацвітає, он, до речі. Невибаглива рослина, він сам у мене тут насівається, росте, цвіте. О, до речі, зацвіла трояндочка. Ну, треба назву її шукати. Це трояндочка карликова. Не наводиться. Дивіться її розміри квіточки. Бачите, яка вона? То є мініатюрна капля, називається, а це ще менше. Так, в горщику у мене й росла, я її купила восени. Росла у мене в горщику. Це алича пурпурна, бачите, ми її просто стрижемо тут, сама взійшла собі.
І дзвіночки наші. Племінниця прийшла і каже, Боже, як, як, як гарно, коли їх багато. І бачите, вони якісь самі собі були одного кольору. Я взагалі купила кущик. Потім вони в мене понасівалися і вийшли, бачите, світліші, темніші, всі різні. І зацвітає ромашка синя. <laughs> Я її купувала весною. У мене її колись було в дворі ціла грядка. Я її потім не поливала, так вона б у мене і пропала. Я знову захотіла її і завела. Мак цвіте цей. Починають вже лілії зацвітати. Он це перша з ранніх. Ну і тут у мене позацвітали он трошки. Вчора вже тут почала ось доводити цей кусок до ладу. Це мала зранку досапати, прополола все, а пішов дощ і все. І Бог сказав, відпочинь, Анжело, зранку, бо мала сапати, мала оприскувати траву. Сьогодні в нас субота, завтра Троїця, будемо сьогодні трошки прибирати і кидати вербозілля на землю. Я не знаю, в кого які там є традиції. У нас кидають полин, шавлію, горіхове листя, деревій, такі пахучі трави, м'яту. Сьогодні після обіду поприбираю і понакидаю це все. Так у нас робила мама, наша бабуся спочатку, потім мама, тепер робимо ми так. Ось у нас ще дзвіночок персиколисний білий. Купувала в тому році і синій, але синій чомусь пропав. Він махровий. Бачите, такий, ну не геть такий, напівмахровий. Жалко, що пропав синій, будемо шукати тепер ще синій до пари. Жалко, що нема дзвіночків жовтих. Дуже люблю синій і жовтий колір. Так, ну що, друзі, зробили прогулянку. Рано, тихо так. Скоро гібіскуси почнуть цвісти. Буде краса така. Тут теремурус ось оранжевий зацвітає.
О, тут сосну треба стригти вже терміново. Буду стригти, потім покажу. Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня.